Терах – син Нахора, батько праотця Авраама, а також його братів Нахора та Гарана. Терах жив у Ур-Каздім, а помер у Харані у віці двохсот п'яти років. Довгі роки Терах був ідолопоклонником, лиходієм, убивцею, візиром неправедного царя Німрода, а також жрецем вавилонських культів. У його будинку виготовляли та продавали ідолів. Терах поклонявся дванадцяти дерев'яним ідолам, у кожному з місяців на рік приносячи жертви божествам з дерева. Терахові було сімдесят років, коли він узяв собі жінку на ім'я Амтелай, дочку Карнево, і породив від неї сина, якого назвали Аврамом. Це був тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік від створення світу. Від другої дружини було в нього ще двоє синів – Гаран і Нахор. В ніч народження Аврама зібралися всі раби Тераха до нього в дім, а також мудреці та провісники Німрода. Вийшовши після застілля з житла Тераха, гості підняли очі до неба і побачили незвичайно велику зірку, що з'явилася зі сходу від сонця. Ця зірка стрімко летіла по небу і одну за одною поглинула чотири зірки на чотирьох сторонах небосхилу. Ця подія здивувала всіх, і всі дійшли до висновку, що цей знак пов'язаний з немовлям Тераха, який виросте і заволодіє всією землею. Вранці розповіли про подію правителю Вавилонії, Німроду, і той наказав дитину відібрати та вбити, а Тераху виплатити значний викуп. Коли прийшли до Тераха від Німрода, він заявив, що цар вільний взяти все, що є в нього, його самого, майно і дітей, включаючи двох братів Аврама, але добровільно продати сина на умертвіння він відмовляється. Німрод стояв на своєму, і тоді Терах попросив три дні відстрочки. А на третій день взяв немовля однієї зі своїх рабинь, що народилося одного дня з Аврамом, і приніс до Німрода, взявши призначений викуп. Як тільки угода відбулася, Німрод відразу вбив немовля, думаючи, що це Аврам. Аврама ж разом з матір'ю і годувальницею Терах надійно приховав в одній із таємних печер, де вони десять років прожили на самоті, одержуючи щомісяця все необхідне для життя. Це багаторічне перебування у таємному укритті стало першим випробуванням, яким Творець випробовував Авраама.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році десятирічний Авраам залишив свій притулок і оселився в будинку Ноя, де протягом тридцяти дев'яти років навчався у нього, а також у Сима та Евера, переймаючи потаємну традицію, що йде від першої людини – Адама. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році піддані царя Німрода, підкоряючись волі Творця, були змушені припинити будівництво Вавилонської вежі і розселилися по обличчю землі. У тому ж році, у віці сорока восьми років, Авраам пережив глибоке духовне осяяння, пов'язане з осмисленням абсолютної влади Творця над світом. А через рік, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Авраам залишив громаду Ноя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, у віці п'ятдесяти років, він повернувся в Ур-Каздім, до батька, який, як і раніше, залишався головним візиром і полководцем царя Німрода. Разом з тим, Терах був жрецем вавилонських культів. У його будинку виготовляли та продавали ідолів. Одного разу, за відсутності батька, Авраам розбив усіх численних божків і ідолів, що наповнювали його будинок, крім найбільшого, і вклав молоток у його кам'яну руку. Прийшов Терах, побачив цей розгром і почав питати, що сталося. Авраам пояснив, якась жінка принесла ідолам борошняне пожертвування, вони побилися через нього, і найбільший перебив решту. Але ж вони не можуть рухатися, вигукнув батько. Навіщо їм тоді поклонятися? Здивувався Авраам. І Терах поскаржився на сина вільнодумця царю Німроду. За наказом царя Авраама ув'язнили на десять днів у в'язницю, а потім привели на суд. Побачивши Авраама, астрологи та маги Німрода сказали йому, що це і є та сама людина, про народження якої вони попереджали п'ятдесят років тому. І тоді Терах зізнався, що з жалю до сина приховав його від царя. Німрод став вимагати, щоб Терах зізнався, хто дав йому пораду приховати немовля від царя. І Терах у страху вказав на свого старшого сина Гарана, який був зовсім ні до чого. Німрод засудив Гарана до спалення в печі разом із Аврамом. На суді повелів Авраму Німрод: якщо ти не хочеш поклонятися кам'яним богам, вклонися вогню, адже вогонь – найбільша сила у світі.
Вода заливає вогонь, заперечив йому Авраам. Тоді вклонися хмарам, що приносять воду, сказав Німрод. Вітер розганяє хмари, заперечив йому Авраам. Зрештою, Німрод наказав кинути його у вогонь, щоб довести, що вогонь сильніший за невидимого Бога Авраама. За наказом царя з Авраама зірвали одяг, оголивши його до пояса, зв'язали його руки та ноги мотузками і кинули в піч. Але згоріли тільки мотузки, якими він був пов'язаний, а його одяг і плоть не постраждали. І ходив він по печі на очах у слуг царя. Авраам увійшов у вогонь, щоб своєю смертю освятити ім'я Творця. Але оскільки він зумів подолати свої природні сумніви, для нього було скоєно диво, що змінило природний порядок речей. І це стало другим життєвим випробуванням, у якому вистояв Авраам. Гаран же, помилково звинувачений батьком, вичікував і казав собі: якщо Авраам вийде переможцем, я на його боці. Якщо Німрод переможе, то я на його боці. Коли Авраам врятувався, вийшов живим із горнила, у Гарана запитали: на чиєму боці ти? Сказав їм Гаран: на боці Авраама. Тоді його кинули в розпечене горнило, і він згорів. Після невдалої страти Німрод вручив Авраму безліч дарів, і серед них двох рабів, один з яких, Еліезер, син Німрода від рабині, став близьким учнем Аврама. У ті дні навколо Аврама зібралося близько трьохсот учнів, що переймали від нього шляхи служіння єдиному Богові. І отець Аврама, Терах, теж перейшов на його бік і став його послідовником. Незабаром, після порятунку з вогненної печі, п'ятдесятирічний Аврам одружився зі своєю племінницею Сарою, донькою загиблого у вогні Гарана, яка була на десять років молодша за нього. Сара була однією з найкрасивіших жінок за всю історію людства. Вона мала виняткову скромність і моральну чистоту, але пізніше з'ясувалося, що вона була безплідна. Через два роки Аврамові стало відомо, що цар Німрод направив до нього своїх стражників, щоб, дотримуючись поради астрологів, нарешті з ним розправитися. Протягом місяця Аврам ховався у своїх наставників Ноя та Сима, а потім утік разом із батьком Терахом, дружиною Сарою та племінником Лотом, сином Гарана, до землі Ханаан, подалі від Вавилону, де правив Німрод.
І це було третім випробуванням Авраама, адже людині важко залишати різні місця, де вона прожила протягом багатьох десятиліть. Прямий шлях до землі Ханаану лежав через Йорданську пустелю, пересікти яку було надто складно. Тому шлях був вибраний по долині річки Євфрат через північне межиріччя. І прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися на деякий час. В Харані довкола Авраама зібралася велика група учнів. Авраам навчав чоловіків, а Сара – жінок. Це був двохтисячний рік від створення світу. п'ятдесятидвохрічний Авраам став відкрито проповідувати віру в єдиного Бога, Творця Всесвіту. Завершилося два тисячоліття хаосу і почалися два тисячоліття Тори. Через декілька років Авраам вирушить в подальшу подорож до ханаанської землі, а його батько Терах залишиться в Харані доживати свій вік.